Всім привітики! Я тільки приїхала в ці. Добрий день. Добрий. Так, ні, пішли-ка я на пошту. Так, візьму-ка номерок, який в мене він там. Перший, ну добре. Добрий день, добрий день. Пробийте, будь ласка, номерок. Добре, у вас там посилочка. Дякую. Зараз піду подивлюсь. Я вроді нічого не заказувала. Хм, і так хочеться дізнатися, від кого. Ого, як багато. Хм, я навіть не знаю, від кого. Потрібно подумати, ну точно, точно не мама. Добре, піду я в свої нові апартаменти. Хм, такі некрасиві. Ну ні. Ну нічого, я їх зараз зроблю красиві. Опа! Дуже красиво. Це моя кімната, там, де я буду спати. Ось таке ліжечко, дуже м'яке. Шторки тут такі красиві. Тут я буду складувати. Тут полиці і стульчик, тут шкафчик. Зараз м, за цим столом я буду монтувати для вас відео. Тут в мене кухонька і ванна. Так. Зараз будемо розпаковувати ці, ці посилки. Так, відкрию окошечко. Так, що ці? М, красива косметичка. Що тут? Масочка дуже красива. Положу її на стіл. Якийсь білетик і записочки, так мило. Так, зараз все складу і положу я його ось сюди. Так, що тут? Канцелярія чи ноутбук? І якісь, якась штучка? Незрозуміло. Ну, добре, добре. Положу-ка я її, вдруг згодиться. Ось такий в мене є блокнот, блокнотик, телефон, блокнотик, блокнотик, ручечка красива. Ще бутилочка для води там є. Красиві духи. Скоріше духи. І ось такий ось рюкзачок, поки положу. І ось така маса. Ще зараз, зараз дістану і положу її сюди. І ще одна маска. Положу. І ще одна. Оце да. Ось такий ось халатик. О, слаймики, положу. Я їх, їх. О, крем мені потрібен. Так, тут все? Ні. Ще один халатик. Ось як вам красивий? Мені кажеться, да. Ну, я, мені краще мій одяг.
Так, зараз там дістану, що залишилося. Хм. Це в нас електрощіточки. Зараз віднесу з гал халатиками, щоб вони тут не лежали. Так, відкриємо і положимо їх. Якщо що, можна поміняти, якщо зламається, бо є друга. Хоп, і раз, два халатик. Так, другу щіточку ми покладемо сюди. Ні, сюди. Так. Так, і що в нас далі? Поки відложу. Так, сюди. М. М, як пахне. Зроблю, поставлю сюди. Зроблю полочку. Зараз буде полочка. Ось, тепер будуть тут в мене духи. Беремо ще один подаруночок. Тут е, конфетки. Да, холодильник пустий. Сумочка. Тут у мене телефон і кошельок з карточкою. Телефон буде в мене запасний, якщо мій розкладушний ламається. Ну, він не старий, а новий є ще розкладушний новий. А в цьому... О, земля, який красивий! Поставлю сюди. Так, тут що в нас? Хм, а що тут ці яєчки съедобні? Так, дуже вкусні. Поставлю я їх сюди. Ні. Не в холодильник. Да, сюди. Вони ж все одно не пропадуть. У мене вже три сумочки. Їх потрібно кудись слажувати. Це в мене що буду розфарбовувати яйця, поки положу під ліжечко. Ні, я таки не буду носити. Це якийсь кролячий. Ні, це я викину з мусорку. Мені це не подобається. Так, сумочку я зараз я зроблю шкафчик, щоб мої сумочки не лежали на полу. Ось так, ось, ось. Зараз положимо ось цю сумочку і ось цю виду яєчко. І положимо сумочку в яшечок. Це потім я порозкрашу в наступному відео.
Поки положу сюди. Так, як в мене пусто в холодильнику, піду-ка я в магазин, бо він в мене пустий. Можу таракани домівку собі зробити. Тож беремо все, що мені потрібно, і відправляємося в магазин, щоб я не вмерла з голоду. Так, а це що? А, я зрозуміла все-таки. Пригодиться, пригодиться. Так, е, погнали в магазин. Так, о, планшет для рисування можна взяти. Так. Що тут у нас? Візьму пакетики. Один положу планшет, а в другий наберу всяких, всякої всячини. Молочка, наприклад, яєчнички. Хм. Не буду їх брати. Положу-ка я їх назад. М, Візьму туалетну бумагу і хлібчику. О, що там лежить? Ого, а тут їх декілька цих грошей. Сложу я їх. О, ще? Я ще там бачу щось. І ще. Дам касирці. На чайові, як говориться. Хм, більше немає. Так, візьму-ка я собі макарончиків. А щось тут взяти. Мабуть, сковородку взяти. Ну ні, навіщо вона мені потрібна, якщо в мене є дома? І штатив навіщо? Так. Зараз наберу ще овочей та фруктиків. Поки, поки уберу планшет, щоб він не замазався. Так, візьму морковочки, помідорочків, яблучків, капустинку, ананас і картоплі. Картоплі багато не буває. Картопля дуже корисна. Можна джему взяти, як і чіпсиків. Можна побалувати себе. Так, поки сложу їх в сумочку, а це візьму і дам касирці. Добрий день, добрий день.
Ось вам на чайові. Дякую. Давайте пакунки. Ось. Так, все пробила. І, і ще ось. Угу, пробила. І ще ось такий планшет. Угу, пробила. З вас е, стільки. з- Ви, у вас на вишка чи карточка? Карточка. Пік-пік. Все. До побачення. Хорошого вам дня. І вам дякую. Зараз піду додому і розклам це все. Так, тільки зложу дуже красиво. Ну все, погнали додому. Так, ось я дома і буду розпаковувати пакуночки. Планшет для малювання, щоб я могла для вас зробити красиві відео. І зараз візьму-ка я ці два пакета. Так, зараз все положимо, це поки сюди. Це відложимо, чіпсики наверх. Джем теж. Макарони сюди? Ні, сюди, да. Картопля. У мене буде на низу всі овочі та фрукти. Хліб в мене буде на середині. Туалетна бумага, туалетний папір в туалеті. Молочко. І все. По... Зараз покладу сюди. Так, зараз я розпакую для вас, це пройде мілісекунда чи секунда. Так, ось і покладемо сюди. Закриємо холодильник. Це зараз все повикладуємо, щоб було все красивенько. Сюди, сюди, сюди. Так, м, закриємо зараз то. Ну все, до побачення. Гарно. До скорої зустрічі. Підписуйтеся та ставте вподобайки мене. Всім хорошого дня, до побачення.